Браті і сестри, слава Богу, хотів декілька слів вам сказати. У різні ходив походи, паломчі, хресні ходи, але до Почаєва ніколи не йшов. І тут така випала можливість, взяв благословіння і думаю, попробую, піду хоч один разочок до Святої Лаври, до Божої Матінки, до преподобних Іова Амфілохія Почаївського. Слава Богу. Ну, недалеко ми йдемо, недовго ми йдемо, близько двісті чоловік. Пішли хресними ходами, полями, росою. Вчора дуже була гроза тут велика, злива така, і перший привал. І радує те, що сьогодні приймають закони штучні, надумані. Ну, не закони противозаконня проти віруючих людей. Йде дуже багато маленьких діточок. Як їм об'яснити, сказати, що їх бояться голова Верховної Ради, їх бояться депутати, їх бояться можновладці, а вони йдуть, несуть рюкзачки з молитвою. І ви знаєте, наскільки трепетно, наскільки радісно, що це не надумано, не сфальсифіковано, ну, не, якось не придумано і ще якось там е, не дописано. Це живий організм Церкви Христової. І якщо ті, хто прийшов до влади і бояться людей маленьких, які ніколи не були в Росії, вони народилися в Україні, вони виросли, вони ходять в українські дитячі садочки, вони ходять в школи, вони, бачу, студенти є, об'єднали лікарів, вчителів, державних службовців, ну, різних слоїв нашого населення України, і люди йдуть з молитви, з молитвою до Божої Матері, до Спасителя, до угодників Божих, про мир, про наших воїнів, про те, щоб Господь змилився над нами, врозумів тих, хто нас гонить, хто приймає противозаконні, протиконституційні закони. Але радість, ви знаєте, в хресному ході об'яснити нічого словами неможливо. Тут треба це відчути. І хто має можливості, приходьте до святині, до різних святинь. Скоро буде Йосафатову долину служба, в Почаївську ще в дев'ятнадцятого числа будуть йти. Я бажаю всім Божого благословення, нехай Матінка Божа укріпить нас, допоможе, дасть радість, поміч, заступничество. Молимося за діточок наших, щоб вони були ціломудрені, послушні, нестроптиві, щоб їм давалася наука, щоб вони розсуждали, думали, що вони роблять, щоб вони слухали своїх батьків. Через послушання батьків вони будуть обертати у Бога благодать і поміч Божу. Отакий маленький привал. І сьогодні грішний я приєднався і дякую Богу, що мені Бог дав таку думку, і дай Боже сили мені дойти і помолитися, побути ще на службі.
З Богом, будьте здоровенькі. Що можна сказати, що, браті і сестри, що хресний хід – це відповідь всім тим злобним, коварним, брехливим людям, які роблять наклеп, що ми любимо Бога. Ми не кричимо, ми є патріоти не, не словесні, ми практичні. Можна кричати день і ніч, що слава Україні, і, і нічого не зміниться. Ні дорога не залатається, ні тротуари не будуть краще, ні почищене буде кругом, ні ремонт в школі, ні на городах не буде нічого кращого, а потрібно працювати. І от віруюча людина, вона не кричить, вона дає воздає славу Богу, і вона своїм життям, своїми талантами, поступками робить цю славу, робить славу Богу в першу чергу і славу своїй державі, славу своєму народу. Розумієте, не криками. Комуністи кричали сімдесят років, слава партії, слава Леніну. І це перейшло, слава, щоб комусь покричати. Але всі люди, ми бачимо, простіть, їдуть туди, там, де не кричать, а там, де працюють і працюють закони. Люди, які наші виїхали на деякий період туди, тікаючи від війни, не маючи домів, бо вже розрушені, але вони там мають забезпечення. І люди не кричать, а люди роблять для того, щоб допомогти нашим людям, які втекли звідси, для того, щоб мати якусь домівку, якесь забезпечення. І вони це мають. І дай Боже нашим керівникам не тримати руки на серці, а серцем, всією душею, руками, талантами робити для процвітання нашого народу і нашої держави. Поможи нам всім Господь. З Богом.
Радуйся, радуйся, наша, покрий нас от всякого зла, чесних твоїх.